Мені приємно, що сьогодні в селі Городище-Пустоварівка у вашій рідній школі відкривається клас безпеки. Тому що ви всі знаєте, що у нас йде в країні йде війна, і дуже багато є предметів, які несуть небезпеку як маленьким діткам, як і дорослим, і всім жителям вашого села і всієї нашої громади. То сьогодні ми проведемо навчання. Вам працівники ДСНС і працівники поліції розкажуть і покажуть, які можуть бути прилади вибухонебезпечні. І в майбутньому, щоб ви усі вибухонебезпечні предмети не чіпали або повністю предмети, які мають небезпеку або незрозуміли, що їх чіпати не можна. То я радий і вітаю Тетяну Миколаївну, вашого керівника, директора школи, про те, що сьогодні у вашій школі відкривається клас безпеки, тому що безпека у нас стоїть на першому місці.
Зараз питання безпеки, безпеки мінної, безпеки пожежної, взагалі питання безпеки – це саме основне питання, яке має доноситися дітям. І навіть якщо, можливо, ваші батьки не все знають, то ви, приходячи з школи, повинні своїм батькам розповідати, як повинна забезпечуватися безпека в побуті, безпека на дорозі, безпека в поведінці і так далі. І я хочу сказати, щоб цей клас, який ми сьогодні відкриваємо, надав вам таку масу знань, щоб ви були обізнані із системою безпеки на все ваше подальше життя. Ну і гарно сьогодні провести час на уроці з безпеки.
Ми також хочемо наголосити про те, щоб ви дотримувалися і правил дорожнього руху, і дотримувалися поведінки як в побуті, так і під час навчання, під час навчального процесу. І не лише ви, але й пояснювали своїм товаришам, друзям, що потрібно дотримуватися правил, щоб не бути порушниками і не порушувати.
Запам'ятайте одне, що дотримання безпеки як і пожежної, так і саме в побуті, це ваше здоров'я, це ваше життя і так само ваших близьких. Тому обов'язково треба їх знати, для того ми і проводимо такі, відкриваємо такі класи, проводимо такі заняття і навчання для того, щоб ви в майбутньому і в теперішньому часі так само дотримувалися цих правил. А щоб їх дотримуватись, відповідно, їх треба знати. Тому ми зараз розпочнемо і уважно слухайте і запам'ятовуйте для того, щоб в майбутньому так само своїм меншим і старшим братикам, сестричкам, батькам могли розповісти і навіть підказати ті чи інші правила безпеки. Зрозуміло? Дякую.